На законну вимогу я пред'явлю.
Будь ласка, пред'явіть будь-які документи, які засвідчують вашу.
Надайте докази мого правопорушення.
Я не повинна вам надавати докази згідно рішення Верховного суду.
Ви повинні мені. От почитайте рішення Верховного суду.
Ви його зараз от прочитайте самі.
Коротко про дану ситуацію. Співробітники поліції зупиняють водія, вказують, ви порушили правила дорожнього руху. Одразу виникає питання: надайте докази. Ні, поліцейські докази надавати не будуть. І водій отримає штраф, але за інше порушення.
У мене є підозри вважати, що ви керуєте даним транспортним засобом без відповідних документів.
Пред'явили мені, що це якась. Да підозрюйте, що хочете.
Я надам деякі рекомендації, що необхідно робити та знати кожному водію, якщо ви зустріли таких поліцейських.
Мені просто цікаво спілкуватися з людьми, я тому і вибрав таку професію.
А?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Ефективний захист при спілкуванні з співробітниками поліції потребує певних знань чинного законодавства України. Рекомендую кожному мати відповідну літературу для того, щоб знати, як себе захищати під час спілкування з поліцейськими. Переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм.
Ну давайте 35, по якось зупинили і поїхали далі.
Інформація, що водій транспортного засобу причетний до вчинення адміністративного правопорушення.
Докази.
Дивіться, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, а також свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
На законну вимогу буду пред'являти, якщо ви давайте ваше посвідчення.
На законну вимогу. Будь ласка. Дивіться.
Дерев'янка Олена Юрівна, інспектор. Є до 16.11.25. Угу, дякую. Ждана числа.
Тепер хотіли би ознайомитися з вашими документами.
Надайте докази мого правопорушення.
Для того, щоб перевірити ваші документи, я не повинна вам пред'являти докази.
Якщо ви
Повинні. Тобто це причина.
Це є рішення Верховного суду, я вам не повинна.
От, рішення Верховного суду там.
Я вважаю, що ви вчинили адмінправопорушення і
Ви можете вважати все, що завгодно. Якщо ви не.
також можете вважати все, що завгодно, але ми діємо згідно законів, а не так, як вважаємо за потрібне.
Я також. Я також.
І ви також повинні і знати, і дотримуватися, і виконувати вимоги законів.
Шановний, я знаю закон.
Якщо б ви знали, ви б зараз би не казали неправдиву інформацію, що ми повинні вам надати докази, щоб перевірити ваші документи.
Як ми, водії, в свою чергу, можемо зрозуміти, чи законно нас зупинив, чи ні, чи законно вимагає документи, чи ні? Поліцейський вказує, ви порушили правила дорожнього руху. В першу чергу потрібно мати докази, що я порушив ПДР. І є ще рішення Верховного суду України. Спочатку докази, а потім документи. І рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Поліцейський надає фактичні дані. Окей, я розумію, що є підстава пред'явити документи, що є підстава в подальшому розпочинати розгляд справи. А коли немає доказів, ну звісно, виникає питання, Чи законно ви мене зупинили, чи законно ви вимагаєте документи?
Собі придумали.
У нас, наскільки я розумію, діє презумпція невиновності. Ви.
А вас ніхто ні в чому не обвинувачує зараз.
А для чого вам тоді мої документи?
А тому що вам сказали, що є інформація, що ви
Для перевірки.
Ні.
причетні до адмінправопорушення.
Я ж вам кажу.
Ні.
Так, так.
Ні. Ні.
Ну, те, що ви не визнаєте це для самого себе, це не є основополагаючим фактором того, щоб ми не перевіряли вас документи. Те, що ви зараз сидите, ведете себе не так, як повинен вести себе водій згідно правил дорожнього руху, це не є істиною. Ви ведете себе так, як ви хочете.
Дивіться, ви зараз порушуєте вимогу пункту 2.4а ПДР України, за що передбачено відповідальність за частиною 1 статті 126 КУпАП. Санкція стягнення у вигляді штрафу у розмірі 425 гривень.
Це за що? За непред'явлення?
Це саме ви не пред'являєте ваші документи,
А, ну.
В першу чергу, водії, запам'ятайте, якщо поліцейський вас зупиняє, якщо поліцейський вимагає документи, якщо він навіть фіксує на бодікамеру, це превентивні заходи. Стаття 31 Закону України про національну поліцію. Але тут чітко зазначено, що під час проведення превентивних поліцейських заходів, зупинка, перевірка, поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів. Повинні бути причини, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. В першу чергу потрібно мати причини, щоб зупинити авто, потрібно мати причини, щоб вимагати документи. Якщо це порушення правил дорожнього руху, першочергово потрібно мати докази. Але це не про цих співробітників поліції. Без доказів вам штраф, але за інше порушення.
посвідчення водія, а також свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
Да, ну хоч не непокору ви мені не шьєте тут. Злісну непокору, да, як у вас це буває?
А в чому тут злісна непокора?
Ну, не знаю, інші працівники поліції можуть тут за непред'явлення документів і злісну непокору виписати, правильно?
Ну, я не вважаю, що це злісна непокора.
Взагалі-то я вам чесно по секрету скажу, в цьому вашому правопорушенні передбачаються дії передбачаються 185 Кодексу України про адмінправопорушення. Так, невиконання законної вимоги поліцейського.
Да.
Це не тільки злісна непокора. Якщо ви почитаєте, відкриєте КУпАП і почитаєте статтю, вона називається «Злісна непокора» або «Невиконання законної вимоги поліцейського».
Ви повинні діяти правильно, як це?
Вибачте, я прошу, кажіть громче, бо їздять машини, я не чую.
Ви дієте згідно.
Олексій Юрійович, будь ласка, будь-який документ, який засвідчує вашу особу. Будь-який.
А звідки ви взяли, що це я?
Паспорт, паспорт.
Звідки ви дізналися, що це
Ну, я знаю.
А яка різниця, звідки дізналися?
я? Ну як? Це яка база? Яку базу ви використовуєте?
А яка різниця, які бази? Вам, можливо, ще розказати, як у нас сама...
У вас повинна бути база МВС, правильно? Чи як?
Ні.
Чи мототранспортного бюро.
Я вам не зобов'язаний розповідати, які саме бази.
Чи можуть співробітники поліції просто так вимагати документи? Ну, звісно, ні. В першу чергу вони керуються законом України про національну поліцію, а не правилами дорожнього руху. Спочатку закон, а потім підзаконні акти. Перевірка документів особи. Стаття 32, пункт 2. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила правопорушення. Підстави вважати. В першу чергу у поліцейських повинні бути підстави. Якщо вони вказують, що ви порушили правила дорожнього руху, у більшості випадків це відеофіксація. Надайте відео, водій ознайомився, що так дійсно зафіксовано адміністративне правопорушення, і він без питань буде пред'являти вам документи. А коли у вас немає доказів, і ви все одно стверджуєте, що ви порушили, ну не зовсім це по закону.
Ви повинні що? Надати мені докази.
Ні.
Стаття яка? 251.
Ні.
Ні? Чому?
Тому що докази розглядаються в момент розгляду справи, а не на законну вимогу ви повинні пред'явити.
Ні. На законну вимогу.
Якщо ви не пред'являєте, отримуєте штраф.
Да, і страховку обов'язково, так?
Хочу нагадати вам про наших друзів і партнерів сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, а саме про додаток, в якому зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки, автоцивілку, медичну страховку для виїзду за кордон та інші. Якщо ви раніше користувалися Hotline Finance, у додаток підтягуються всі ваші страховки з вказаним терміном їх дії. Також тут є контакти страхової компанії, щоб ви знали, куди звертатись, якщо раптом трапиться страховий випадок. І, звісно, у мене є для вас промокод DIMAPOLTAVA10 на знижку 10% на автоцивілку на Hotline Finance. Посилання на завантаження додатку та промокод в описі під даним відео.
У мене є підозра вважати, що ви керуєте даним транспортним засобом без відповідних документів.
Пред'явили мені, що це якась. Да підозрюйте, що хочете. На законну вимогу я пред'явлю.
Будь ласка, пред'явіть будь-які документи, які засвідчують вашу.
Надайте докази мого правопорушення.
Я не повинна вам надавати докази згідно рішення Верховного суду.
Ви повинні мені. От почитайте рішення Верховного суду.
Ви його зараз от прочитайте самі.
Я зараз не можу, тому що я
Будь-які документи, які засвідчують паспорт, військовий квиток.
хотів по закону.
Це
Студентський квиток.
студентський квиток.
Що ви заповняєте зараз? Уже розгляд справи йде?
Перевірку ваших документів. У мене є тут така графа, можливо, це не ви.
Чому ви так переживаєте за розгляд справи?
Ну тому що все ж повинно бути по закону, чи як?
Вас зразу сповістять, як тільки, так і відразу.
Що ви думаєте, що все проти закону?
А підготовка до розгляду справи буде?
Ми ж тільки згідно закону.
А, ну-ну, давайте.
Згідно чинного законодавства.
Я вас ознайомлю з вашими правами згідно статті 63 Конституції України, особа не несе відповідальність за ненадання свідчень. Вам ваші права зрозумілі?
Зрозумілі.
Заяви, клопотання, докази від вас будуть надходити стосовно
Так, я хочу заявити клопотання, хочу ознайомитися з матеріалами справи.
яке? Зараз відбуватися буде розгляд справи стосовно того, що ви не пред'явили документи, а саме посвідчення водія, а також свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
Ви надайте мені.
Чим порушили вимоги частини 1 статті 126 КУпАП.
Угу.
Цікаво виникає ситуація. Співробітники поліції не довели факт законності зупинки авто. Вони стверджували, що він порушив правила дорожнього руху. Про цю справу взагалі забули. Вони встановили особу, але ні, не ті документи, виявляється, водій ти пред'явив. Ти зобов'язаний був пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та страховий поліс. Не пред'явив, ось тобі і штраф. Поліція, а що з першою справою? Першочергово доведіть законність зупинки авто. Ні, їх це не цікавить. Щось не подобається, оскаржуй наші дії у суді. Завжди потрібно оскаржувати такі незаконні постанови. Завжди телефонуйте на гарячу лінію МВС, повідомляйте про незаконні дії поліцейських. Телефонуйте на 102, принципово оскаржуйте такі постанови і в подальшому ще подавайте позовні заяви, щоб отримати матеріальне чи моральне відшкодування. Це принципово потрібно робити завжди.
Ну, якщо ви так вважаєте, то добре. Але я вважаю, що ваші дії незаконні зараз.
Ми не проти. Якщо ви вважаєте, що наші дії незаконні, ви маєте право їх оскаржити.
Оскаржимо.
Дуже часто від співробітників поліції ми чуємо, щось не подобається, оскаржу наші дії у суді. І тут є проблема. Не кожен водій має час, він не знає, як складається скарга, позовна заява, всі процедури. Ось для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія. Більш детально про наш клуб. Давайте я вас більш детально познайомлю з нашою командою. У нас багато юристів, які допомагають учасникам клубу оскаржувати незаконні постанови, складати відповідні скарги. Ну що, поїхали!
Клуб юридичного захисту водія є надійним і професійним ресурсом для тих, хто шукає захист і підтримку на дорогах України від незаконних дій працівників поліції.
Ми визнаємо важливість дотримання правил дорожнього руху та забезпечення ваших прав як водія. Спектр послуг, які надає клуб, широкий, якість висока, ціна демократична.
Після вступу учасники безкоштовно отримують такі послуги: надання юридичних консультацій юристами, в тому числі у випадках зупинки поліцією, працівниками ТЦК та СП.
Оскарження незаконно винесених постанов відносно водія.
Підготовка скарг на незаконні дії працівників поліції, а також інші супутні юридичні послуги.
Гаряча лінія клубу, на яку учасник може звернутися для отримання консультації, працює з 8 ранку до 8 вечора, без вихідних. Після приєднання до клубу кожен учасник отримує пакет документів, в який входить номерна картка учасника клубу, монографія, в якій Прописаний порядок дій під час спілкування з працівниками поліції чи ТЦК, наліпки на авто з логотипом клубу, ароматизатор.
Клуб юридичного захисту водія існує вже більше 2 років, протягом яких об'єднав багато водіїв в потужне правове ком'юніті.
Важливим є те, що клуб працює по всій території України. Тому, друже, не зволікай, долучайся до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Шановна кудись пішла з'ясовувати мої дані.
Твої паспортні дані з'ясували.
Непонятно, по якій базі воно, блін, буде. Оті тройко людей отого. Кудись втекли, непонятно, куди вони втекли. Кудись дзвонять, по якимсь базам пробивають, непонятно що. Один отой зупиняв, підійшли інші інспектори. Як завжди, наверное, колегіальний розгляд справи у них проводяться. Доцінька, зараз, зараз. Їм кажеш одне, а їм по барабану. Ну, не знаю, клопотання я заявив. Хочеться ж, звісно, побачити докази. Ну, щось, мабуть, з доказами в них туговато.
Так, Олексій Юрійович, буде проведено розгляд справи стосовно вас, так як не пред'явили нам посвідчення водія, а також свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
Що?
Розгляд справи проводжу я, інспектор роти номер 1 взводу номер 1, старший лейтенант патрульної поліції Дерев'янко Олена Юрівна. Розгляд справи проводиться за адресою місто Суми, вулиця Воскресенська, 2. Сьогодні 04.
Так я ж не відмовлявся надати
Ви нам не пред'явили.
Я.
На законну вимогу поліцейського ви нам не пред'явили.
Ні, я то можу пред'явити, ну.
Ні посвідчення, ні свідоцтва на реєстрацію транспортного засобу.
Якщо ви бажаєте, я можу їх пред'явити.
Чим порушили вимогу пункту 2.4а ПДР України, за що передбачено відповідальність за частиною 1 статті 126 КУпАП.
Ну добре.
Санкція стягнення у вигляді штрафу у розмірі 425 гривень.
І знову власний телефон.
І що? Це не забороняє.
Забороняється.
Ні.
Це заборонено чинним законодавством.
Це службова необхідність.
Ну, яка службова необхідність?
Я провіряю, по-перше, страховку в своєму телефоні. У мене тут бази немає, яка завантажує.
А
Зрозуміли?
у вас взагалі вона має бути? Це МВС база, це офіційна база.
На початку діалогу виникає такий цікавий момент. Співробітник поліції запитує у водія: водій, якщо ви фіксуєте на відео, це доказ?
А якщо ви знімаєте на телефон, то це є доказом.
Мій доказом є.
Скажіть громче, не чую, бо машина.
Мій є доказом.
А?
Мій є доказом телефон.
А чим це передбачено, що ваш є, а наш нема?
Так, друзі, це Доказ. Відповідь у нас є в Кодексі України про адміністративні правопорушення, стаття 251. Докази. Показання технічних приладів та технічних засобів, що мають функцію фото і кінозйомки, відеозапису, у тому числі тими, що використовуються особою, яка притягається до адміністративної відповідальності. Все, що ви фіксуєте на телефон, це докази. А якщо поліцейський фіксує на власний телефон, це доказ чи ні? Є наказ номер 1026, де зазначений перелік, якими технічними приладами вони фіксують адміністративні правопорушення, як в подальшому використовується це відео і все інше. І знаєте що? А власного телефону в даному наказі немає.
Ви вважаєте, що це є достатньо підстав там чи доказів для скасування, а ми вважаємо, що в нас є достатньо доказів, що ви порушили. Ну це ж розумієте.
Да без питань, ну я ж кажу, це буде фахова відповідь від спеціаліста в галузі справи. Права. Я вибачаю. Щас, доценька, їдемо. Щас поїдемо за булочкою.
Ось така виникла ситуація у водія. Бачите, зупинили за одне правопорушення, докази не надавали, не оцінювали, а штраф отримав за непред'явлення документів. В першу чергу завжди знайте свої права, намагайтесь відстоювати їх. Якщо отримали незаконну постанову, завжди її оскаржуйте. І так, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта.